Мої вітання всім, і так, я нарешті знову повернулась до своєї мистецької практики, тобто олійного живопису. Минуло кілька тижнів, насправді, мабуть, місяць, як саме олійним живописом я не займаюся, не практикую цю техніку. Звісно, повністю живопис я не залишила, тому що працювала із навчанням петраківського розпису, але все-таки факт залишається фактом. Що ж, прийшов час повернутися до роботи, і це прекрасно. Я насправді я давно хотіла це зробити, але ніяк не могла змусити себе вступити все-таки знову, як сказати, в цей простір. І ось перше, що я зробила, то це зробила план того, і з чим я буду працювати. На наступний день я все-таки вирішила цей план реалізовувати. Як ви бачите, я обираю собі навіть це не полотна, а папір для олійного живопису, щоб продовжувати своє навчання. Чому я не працюю із своїми власними картинами, я вже тут писала у спільноті. Кому цікаво, цікава сама причина, тож може це почитати. Тож так, я повертаюся до навчального копіювання робіт, підготовлюю до цього основу, папір, обираю фарби і прекрасне відчуття. Уже навіть зараз я скажу, це прекрасне відчуття, коли ти повертаєшся до роботи. А якщо це почуття вже з'явилося в тобі, то значить все не так погано. Все абсолютно не так погано, все навіть дуже-дуже добре. Адже розуміння того, що тобі цікаво і це тебе надихає і подобається той самий факт, навіть пошук правильного тюбика фарби для створення палітри, пошук певної кісточки і таке інше, воно тебе надихає і це неймовірно, неймовірно прекрасно. Я дуже щаслива навіть зараз, що все-таки я Зробила той перший крок і почала працювати. Звісно, як завжди, я починаю з ескізу простим олівцем, і тут маю сказати, мені досить таки подобається і той досвід, який я отримала взимку цього року і зі своїм челенджем. Як ви бачите, саме той натюрморт, який я буду копіювати цього разу, на рахунок скляного стакану, бокалу, я не впевнена, чи я буду з ним працювати, хоча це, хоча це буде, звісно, таки цікаво, дуже цікаво. І повертаючись знову до того, як я сказала, що тут зараз той челендж, його результати досить таки мені допомагають. Я відчуваю, що ті знання, той досвід недарма я витратила стільки часу, зусиль на це все. Ось. Недарма. Як бачите, дуже смішно. Липень, а до мене ще тільки це дійшло розуміння, практичне розуміння і практичне бачення того, що а, навчання а, дало свій результат. І так, я така людина. Є люди, які це розуміння приходить набагато швидше, і це абсолютно прекрасно і чудово. Ну, а я така людина, тож зі мною все інакше. Тож, як ви бачите, я починаю працювати з цим натюрмортом згідно канонів і традицій олійного живопису, починаючи з самого чорного. Саме так починаю з самого чорного, що є в цьому натюрморті. Далі буду рухатися до світлого. Я не маю надії і навіть бажання того, що я закінчу цей натюрморт за один сеанс. Я сподіваюся, я намагаюся зробити, закрити просто біле полотно на цьому сеансі, щоб потім все висохло і працювати далі. Я намагаюся не перевантажувати себе дуже багато робот, дуже великою кількістю роботи, щоб знову не виникло відчуття важкості, тому що воно далеко не відійшло. Давайте будемо чесними. Тож, ось так.
А зараз один з найбільш улюблених моментів, коли із плоского зображення, спочатку з плоского малюнку олівцем, лінійного малюнку, потім з замалювання або закриття полотна стає зображення об'ємним. Це те, що дуже подобається і дає натхнення, і дуже подобається. Це практично, можна сказати, одне з тих моментів, яке дарує бажання працювати далі, знову і знову. Це чудово, це абсолютно чудово. Це треба було зробити, це треба було зробити давно, ще тижнів два тому, щоб робота знову пішла. Це прекрасне відчуття, чудове відчуття, насправді.
На жаль, минулого тижня я не мала дуже багато часу у роботі з навчанням петриківського розпису, але, бачите, тестую нову кісточку. А, до речі, ця кісточка, ну, не нова, вона е, із тих наборів кісточок, які я купувала для петриківського розпису, але вона мені здалася непідходящою. Можливо, ви помітили раніше у роботі із моїм першим сеансом натюрморту з грушами, я використовувала цю кісточку і маю сказати, для роботи з олійним живописом вона не працює, катастрофічно не працює, це було дуже велике розчарування. З петриківським розписом це набагато краще. Ось в чому різниця, що так, деякі кісточки ти можеш використовувати для різних технік, а деякі ні, ти не можеш, вони належать як ото цій техніці і все. А сьогодні я не працюю у розписі з чимось особливим, тобто з якимось особливим візерунком. Працюю з усім потрошки, просто намагаюся подивитися, що виходить, що не виходить. Як бачите, різні, різне пробую, абсолютно різне. Чому це так безструктурно? Тому що я орієнтуюся на те, що мені подобалось, те, що мене надихало продовжувати. Адже я не хочу вигоріти, я не хочу це все кинути. Ось так минув мій тиждень. Цікаво, а головне в роботі. Це дуже добре, це дуже добре, я дуже щаслива. Тож я дуже дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого, натхнення в роботі, роботи і творчого, творчого росту і роботи ще раз. Тож дякую всім, всім всього найкращого.